Друзі, всім привіт! Сьогодні я вас познайомлю з чудовою книжкою. Вона має назву «Летюча книжкова крамниця Франкліна». Її написала письменниця Джен Кемпбелл. Проілюструвала ці гарні картинки ілюстратор Кетті Гарнет. Як ви вважаєте, про що вона? Що в нас зображено на книжечці? Правильно, це історія про дракончика. Так, отже, слухаймо уважно. Франклін обожнює історії. Історії зігрівають його вночі. Його вхідні двері – це книжкова шафа, яка захищає від вітру. У печері, де живе наш Франклін, багацько-багацько книжок. Він полюбляє читати їх уголос, щоб усі їх чули. Щодня Франклін читає про короля Артура і катання на роликах, про електрику та випічку. Він читає про павучків, про балет, а також про кунг-фу. Коли сідає сонечко, Франклін читає при світлі тисячі світлячків, бо світлячки також обожнюють слухати історії. А якщо ніч тепла, то він розправляє свої крила і летить далеко-далеко в небо читати при місяці. Поблизу печери Франкліна є містечко. Іноді Франклін туди навідується, але там завжди тихо та порожньо. Нема кому послухати його історії. Тож Франклін повертається додому, читає про гімнастику і допомагає кажанам установити трапецію в печері. Потім він голосно позіхає, витягує хвіст і вмощується в ліжечку з чашкою ромашкового чаю. Він спить під сотнею коміксів і мріє про вікінгів, які плавають морем. Одного дня біля струмка Франклін бачить чоловіка. Що ж це за чоловік та яка історія трапилася з нашим зеленим другом, ви дізнаєтесь, завітавши до бібліотеки на Шевченка.